Ось так ще понад півроку тому виглядав ринок на масиві Піщаний, а сьогодні замість торгових рядів тут суцільний паркан і лише подекуди стоять невеликі мафи. Минулого року співвласник базару Віктор Власенко запевняв нас, що людей виганяти не будуть. Їм запропонують орендувати новенькі магазини після реконструкції. Нині на масиві помічають чимале будівництво. Чоловік стверджує, частину ділянки відведуть під торговельний центр, іншу ж таки під обіцяні павільйони для людей.
Зараз на ринку, якщо ви бачили, вже монтуються перші павільйони і далі будуть продовжуватися монтуватися. І в них повернуться підприємці, які раніше працювали на ринку. А далі буде будуватися торговий центр з автопарковкою і з всіма необхідними атрибутами.
На сторінці благодійного фонду бізнесмена Дениса Парамонова з'явилась публікація, що стосується мікрорайону Піщаний. Зокрема, у ній повідомляють, що понад 30 мільйонів вкладуть у нові зупинки громадського транспорту, паркінг, дороги, а також розширять пішохідні зони та створять сквер.
В рамках цього процесу СМК Груп вкладе понад 100 мільйонів гривень у будівництво абсолютно нового торговельного комплексу в мікрорайоні Піщаний. Це дасть змогу позбутися мафів та хаотичної торгівлі, адже досі у цій місцевості немає сучасного торговельного центру. Новий комплекс матиме продуктовий супермаркет, аптеки, кафе, магазини одягу, техніки та квітів, пошту і так далі.
Забудовником об'єкту є Сергій, прізвище якого нам не вдалося дізнатися. За його словами, наразі поки немає фінального проєкту забудови. Єдине, що відомо, то це те, що частину ділянки віддадуть під благоустрій, а саме міні-парк. Однак після нашої домовленості про повноцінний коментар цей пан слухавку вже не брав. А ось мешканці району у своїх думках розділились. Деяким не вистачає звичного ринку, а декого влаштовують сучасні торговельні павільйони.
Нас влаштовує все, ми щасливі, місто розвивається, все чудово.
Я туди ніколи не звертався. Ну, взагалі базар мені зручніше.
Ну, ми привикли, зарічани давні, тут жила і в школу ходила. Звичайно, я привикла до старого. Це моє дитинство, юність. А все нове, звичайно, лякає, але надіємося, що тут буде щось в перспективі гарне, зручне. Ми надіємося, ми чекаємо, тому що промтоварного магазину тут такого немає, що прийти, вибрати для дитини, там, для себе щось, одіться, взуться. Це треба їхати в місто. А взагалі-то, я думаю, що це буде найкраще. Якщо буде щось нове, толкове для людей, думаю, найкраще.
Сучасні павільйони.
А чому?
Ну, ми ж крокуємо в майбутнє, а не хочемо жити тільки минулим.
Як зміниться життя району після відкриття нового комплексу, покаже час. Варто зазначити, що на Піщаному розпочалось ще одне масштабне будівництво нового дитячого садочку за понад 200 мільйонів гривень за міжнародні та бюджетні кошти. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.